Доброго вечора. Ну, як ваші ставочки? Згуляли там, не згуляли. Дарма, хто мене не слухав. От сьогодні Джесіка Пігула виграла 2-0 в Паоліні, як я вам казав. Я вам давав вірняк. Ну, от став 10 тисяч, 6700 чистими забрав. Так що, хто не слухає, дарма. Сьогодні, ну що я сьогодні поставив? На футбол тут наставив. Ліга конференцій. Деякі ігри поставив. Ларнака Абердін. Перемога першої. Перемога Ларнаки 1,68 коефіцієнт. Купс Слован. Тут я ставлю тотал второй, другої менше двох м'ячів. 1,26 коефіцієнт. Ноах Сігма Оломоуц. Тотал другої менше одного. 1,67. Самсун Спор Хамрун Спартанс. Перемога першої. Ну, малий коефіцієнт 1,18, але для експреса, для посилення експреса можна. Крістал Пелас АЗ Алкмар. Перемога першої. 1,47. Лозана Омонія. Перемога першої. Тут гарний коефіцієнт 2,05. Райо Вальєкано Лех. Тотал матча більше двох. 1,37. Шелборн Дріта. Тотал матча менше трьох. 1,46. Шкендія Ягеллонія. Тотал матча менше трьох. Коефіцієнт 1,5. Ну, це по Лігі конференцій. І Лігаєвропи. Що я вам скажу по Лізі Європи? Динамо Загреб Сельта. Обоє заб'ють. 1,73.
Мальме Панатінаїкос. Тотал Панатінаїкоса більше одного. 1,62. Мітюланд Селтік. Тотал Мітюланда більше одного. 1,25. Ну, для експреса <clears throat> нормально. Ніцца Фрайбург. Тотал Фрайбурга більше одного. 1,6. Утрехт Порту. Перемога Порту. 1,68. Црвена Звезда Ліль. Тотал Ліль більше одного. 1,37. Штурм Ноттінгем. Тотал Ноттінгем більше одного. 1,21. Брага Генк. Тотал Генк менше одного. 1,65. ПАОК Янг Бойс. Обоє заб'ють. І Ференцварош Лудогорець. Обоє заб'ють. 1,9. Ференцварош Лудогорець 1,9. ПАОК Янг Бойс 1,62. Ну, такі матчі я вибрав. Ще зараз дещо виберу, перегляну, поки не почались ігри. Може, дещо ще поставлю і буду переглядати ігри. Теніс ще сьогодні. Віталік Сачко в 1/4 фіналу грає з французом, якому він програв, Табюр, якому він програв фінал за виход в основну сітку. Хочеться, щоб сьогодні взяв реванш. Буду вболівати за нього. Ну, і за футбол, за свої ставки. І вам бажаю гарного перегляду і гарного вечора. До побачення.